Оце, шановні, гуси вже летять. Вже виросло покоління. Тут у нас долина неляканих гусей. Ось вони вже починають робити тренування. Ну, а я оглядаю свої клумби, любуюся. Ось така краса. Та взагалі все гарно цвіте. Але аби Бог дав дощику. Ще ось моя гортензія живцьована зацвіла у відрі. Бачите, така гортензія коштує сорок доларів, якщо її купувати. Маю свою. Так що потихеньку. Життя рухається. Он ліатрису тут сподобалось. Він майже метр двадцять висотою поряд. Красуня теж. Ну, тут десь метрова висота. Ось отак от вийшла. Дивлюся, щось тут у мене нові квіти зацвіли, а я забула, як вони називаються. Ну, тут ось вон, отам вони. Ой-ой-ой. Оце. Бачите, як гладіолуси, але такі білі і стеркаті, такі, строкаті чи як. І любуюся, вербена таке гарна. Доброго вам дня, мирного неба, бувайте здорові!